Друзі, перед тим як ви подивитесь це відео, я рекомендую вам компанію, яка займається розмитненням автомобілів, допомогою із пригоном і розмитненням автомобілів із США через Грузію. Це advisorauto.com. На цьому сайті ви зможете знайти безліч інформації, яка вас буде цікавити. Тут є в нас на головній сторінці є в нас всі дані, вся інформація про те, як це відбувається. В них є свій канал, можна все подивитися. Теж в них є декілька цінових пропозицій, і саме головне, в них є калькуляція. В кінці ви будете мати фінальну суму. Я рекомендую цю компанію, тому що вона веде клієнта від самого початку до самого кінця розмитнення, включаючи сертифікацію, постановку на облік, консультує. Посилання на їхній сайт знаходиться під відео. Час шопінгу в Frankfurt настав. Тут зараз 30 градусів тепла, у нас є 17 травня. Тут просто жаріща. І то є отакий торгівельний центр Frankfurt. Купа магазинів, купа всього. Люди відпочивають. І ми теж відпочиваємо. Ну, фактично, тому що ми зараз займаємося питаннями з брокером, з цінами, з сумами, з ПДГшками, все паралельно, поки гуляється і робота робиться. Жара невиносима, єдине спасіння то трошки охолодитися, відпочиваючи в такому фонтані.
Це у нас вже третій день, як ми в Німеччині. Ми знайшли і купили от такий от пасатик. Білий Comfort Line. Отже, наш білий Passat має тільки один дефект, такий невеличкий, це отака от, я не знаю, чи камера передасть, така от є вм'ятинка. Її можна потягнути, але на ній ми зекономили, сторгували 200 євро фактично. Тепер по салону у нас. По салону у нас 6 передач, 1.6, автохолд, ручні, ну як Passat, а? Відключення автостопа і парктроніків. Плюс тут кліма, підігріви, навігація, телефон, голосові команди, мультируль, автоматичне, все, що можна, світло і дворники. У нас є <clears throat> круїз-контроль, темпомат. По-німецьки, от у нас автоматичне все, ясне діло, що 4. У нас не складуються дзеркала, але у нас є оця штука, підлокотник пустий, без розйомів, регулюється по висоті. Вихід на флешку, деколи CD-changer, а деколи така штука, тому попадалися CD-changer ще допотопні. Бачите самі, машина 150 тисяч, ніде нічого. Гарний стан. Ціна 8600, у такому стані у нас. Педальки ніде нічого не потерто. Тут ніде теж нічого немає, задні сидіння отакі от. У нас на алюмінієвих 16 дисках, плюс у нас є ще зимова резина. Ми трошки довго шукали, нам треба було, щоб було косметично все гарно, або така маленький нюанс, який можна підправити, але не за невеликі гроші. Технічний стан нас цікавив найбільше, тому що машина купується для себе клієнтами. Вон, ходять клієнти, не для перепродажі автомобіль, а для себе, для них. Тобто я ще раз вам нагадую, що я не перегонщик, я допомагаю вибирати, оформляти, завезу, привезу, розкажу, як розмитнити. Тобто займаюся процесом від от і до, але фактично не займаюся перегоном автомобілю. Не питайтеся мене, скільки коштувати буде, якщо щоб я вам пригнав автомобіль. Поки що такі питання мені не задавайте. Я таким зараз не займаюся. Тому ще раз нагадую, прошу не писати мені в коменти. Маю 7, що можна пригнати. Заходите на Ріа, дивитеся, свіжо пригнане за 7, значить отаку можна буде пригнати. Думайте головою. Не скидуйте мені оголошення, або взагалі саме класно, скільки буде Kia Sportage в нас на документах, наприклад. Я не відповідаю на такі питання. Який, кубатура, комплектація, область яка, розмитнення, все дуже-дуже багато різних факторів. Тому На жаль, важко такі питання відповідати вам. Плюс ви мене кажете, що я щось не договорюю на рахунок там Мерседеса чи Віано, це відео, чи ще щось. Відео виходить ще раніше, ніж автомобіль розмитнився. І так переважно завжди, тому що деякі люди до місяця не розмитнюють машини по різних факторах, а чекати, ну, скажімо так, то не моя стихія. Значить, по всіх машинах я завжди фактично називаю фінальну ціну. Білий гольф приблизно там від 10 до 11 вийдуть вам такі машини. Віано вийшло, здається, 28,5 доларів. Тоді такий Passat виходить в середньому десь 13. І знову ж таки, залежно, чи ви користуєтесь послугами, що вам хтось пригнав, чи то йде розмитнення на фірму, то йде дуже багато різних факторів. Кінечну ціну ви ніколи не будете знати до євро. Ніколи, тому не слухайте тих, що продають оголошення в інтернеті і кажуть, 13.00 ваша машина буде вам коштувати. Тоді треба обговорювати, що всі повністю платежі будуть платити вони, і ви йдете 13, і вас більше нічого не цікавить, і так далі, і тому подібне. На жаль, трапляються випадки, коли, ну, це в більшості випадків неможливо порахувати, тому люди потім дзвонять, обіцяли за 13, вийшло 13 500, вони це замовчують, бо розуміють, що, скажімо так, не так вийшло, як планували, але в загальному порахувати можна дуже просто. Я вже вам то тисячу раз сказав. Берете ціну машини в Німеччині, берете митний калькулятор, рахуєте, додаєте мінімум 1000 євро на такі витрати, як поїхати, заправити, переночувати, оформити машину, це є мінімум 1000 євро, а на деяких і півтора. Так, щоб вже по максимуму додати ще вартість машини, вартість розмитнення і 1500 євро. І тоді приблизно ви будете орієнтуватися в ціні, скільки воно буде вам коштувати вдома. Тому що оформлення номерів на цей автомобіль, страховка, номера, митні документи нам обходиться 250 євро. Це дорого, але в цій землі така ціна. <clears throat> Але бувають випадки, коли там за, ну, дешевше робиться. Наприклад, у нас був випадок, коли за 75 зробили. 150 буває, 130, 180. Один раз було 270 євро. Кожне село, кожна митниця, яка хоче, виставляє ціни і так далі. Тому і от лишніх все 100 євро ви теж не зможете порахувати. Готелі. Ми планували жити в готелі за 50 євро. От вони жили в 50, от другу ніч 50 євро за ніч, а перед тим майже за 100 за ніч, тому що була вже 7 вечора і нам треба було знайти якийсь готель. І готель ми знайшли вже, ну, в 7 вечора, готелі всі нормальні розібрані, полишались тільки дорогі. Значить, в нас вибір невеликий. І там ви не порахуєте насправді, скільки точно вийде. Тому кожен, хто хоче побачити гарний стан машини тут, їде, замовляє послугу і їде дивитися автомобіль. Зараз в мене аж до серпня всі поїздки розписані, тому кого цікавить аж за серпень, звертайтеся. Якщо хочете отакі от класні машинки мати вдома.
Ми їдемо оформляти машину і будемо виїжджати в сторону українського кордону. Побажайте нам щасливої дороги. Їдемо оформлятися. Приїхали в Цулясунштелі. Тут зробили номери, чекаємо, поки нам оформлять автомобіль. Ну, оформляють в чергу, скажімо так, стали, записалися. Потім ми поїдемо на митницю. Поки що наш пасатик чекає на оформлення. Ми вже отримали номера. І зараз ми під'їхали на митницю. Така от старовинна будівля. Цолямт називається. Чекаємо на оформлення. Це в нас мечеть. Отакий от райончик, паркінг, природа, багато місця, ніхто нікуди не спішить. Все спокійно. Машина нас не підводить. Ми заправили вже повний бак. Чекаємо на документи. Всі автомобілі, які я шукаю, я стараюся брати із сервісною книжкою. В нашому випадку є автомобіль з пробігом 156 900 кілометрів. І от з першого дня його інспекції пішли. Перша вона була в нього дати нема, це 13 рік, 14 рік. До речі, в нас є малесенькі сколи, от на дверях це що є, а тут малесенькі сколи. Вони є позначені при прийомі на сервіс. Бачите, офіційно станція в нас є на пробігу 44 тисячі в 15 році, в 16-му 124, потім 155 в 17 році. На 155 побачили, що є ще одна коцка. Так що старайтеся купувати автомобіль з історією, особливо німецькою історією. Тоді дійсно буде гарний стан. Гарний стан автомобіля. Це запорука того, що він вам буде довго і нормально служити. До речі, на рахунок ціни на Сценік і Golf 7. І перший, і другий автомобіль власники просили не називати ціни, скільки їм вийшли автомобілі. Я тільки єдине можу сказати, що Golf 7 був куплений за 7300, Сценік за 6800. Сценік приїхав і зразу був проданий. І проданий був нормально, тобто людина, яка його придбала, ще на цьому нормально заробила. Сьомий Гольф поки що не проданий і не факт, що буде продаватися рік, ну, ще не знаю. Але люди мають повне право замовчати фінальну ціну, тому це їхнє право. Якщо вам це не подобається, це ваші проблеми.
Так, ми заїхали на автобані на паркінг для того, щоб відпочити, перекусити. Наш Passat нас не підводить. Ганяє. Новий щасливий власник Passat.
Привет, Украина.
Значить, давайте я ще раз пробіжуся в двох словах. У нас 4 склопідіймачі, зеркала не складаються. Мультируль, все вже перевели на російську мову, навігація. Така ось у нас навігація. Тоді тут ми по рації спілкуємося між собою. Кліма, автохолд. Такий пасатик у нас. Значить, ціна його. Скільки його ціна, нагадайте?
8600.
Так, ціна його 8600, розмитнення більше 3000 доларів. Фінальної ціни ніхто не знає і думаю, що ще зарано говорити про фінальну ціну. Така наша машина буду розсікати по Україні. Колодки у нас ще не дуже притерлись, вони були трошки поржавлені. У нас там є ще комплект резини, ми все запакували. Тому ось така історія у нас.
Ну, резина отлично.
Тут маленьке можна забрати, ось спірітом. У нас такий пасатик з мотором 1.6, який конструктивно такий самий, як 2.0, тож трішки слабший. У нас 77 кВт, 105 коней. У нас в впускному колекторі немає інтеркулера, так як вже в новішому поколінні. Тут, якщо є інтеркулер, це вже 110 буде конячок, ну він трошки прийомистіший буде за цей. Але в загальному моторчик безпроблемний. Перша машина, яку ми купили, то був синій, світло-синій Passat 2.0 DSG на DSG. Вже добрався додому, він з нами пробув 3 доби. Зараз вже буде починатися четверта доба нашої подорожі. Фактично 4 доби ми потратили на те, щоб купити два автомобілі. Один із них поїхав в Тернопіль, другий буде в Рівному. І думаю, що власники будуть довольні своїми автомобілями. В дорозі у нас не було ніяких конфузій, не було нічого цікавого, але думаю, що нічого нам і не треба. Ми зараз їдемо в Вроцлав, заправляємо ще там повні баки і їдемо додому. Ще довга дорога додому вночі. Так що Всі, кому було цікаво, підписались, поставили лайки. Саша помахає нам. Та Саша то є син власника, так що думаю, що поїздка вдалася. Вибрали два класних автомобілі. Зараз перекушуємо і далека дорога додому. Всі поставили, всім пока.